Сьогодні треба теж жити, сьогодні треба теж розвиватися, і сьогодні треба створювати нашу Шостку як центр. Коли перший раз ми написали «Шостка центр», мене особисто критикували, що він придумав, таке, в який центр, ми там єле-єле живемо. А потім появився один центр, другий центр, арт-центр, спорт-центр, ведін-центр, і пішов, пішов. І коли стали громади об'єднуватися, то оцей слоган «Шостка центр» спрацював. Ми вже повинні жити новим підходом. І більше ото Смарагдова долина, зелене і так далі. Що ж у цьому напрямку робити? Підземну школу побудували, друга будується і плануємо ще три побудувати. Незважаючи на те, що вроді як війна от-от закінчиться, а закінчиться вона чи не закінчиться, ніхто не знає. А дітей треба вчити, вчити сьогодні, не ждати, не чекати. І тому приходиться, ну, одне, одне укриття, те, що коло другої школи нам обійшлося у двадцять мільйонів гривень. десять наших і десять державних, щоб ви уявили, які серйозні кошти, але ми тратимо, розуміючи про те, що наша молодь знайде можливість вчитись під землею. У центральній районній лікарні три енергоострова зроблено. Не дай Бог чого. Тройна система енергозабезпечення. Сонячні батареї, дві, два генератора, три теплових станції на дровах. Приїхали оці німці, ходять кучі дров. А що це таке? Для чого це? А на всякий випадок готуємося. Не дай Бог чого, будемо різати, пиляти, дровами топити і будемо виживати. У нашого міста велика перспектива, велике, велике майбутнє. Будьте переконані в цьому, ми являємося лідерами тут навкруги. Сьогодні ми створюємо ці безпечні умови для чого? Для того, щоб люди з усіх всіх районів з'їжджалися до нас. Наша задача створити такий центр, центр потужний економічний, і Смарагдова долина теж нам подобається.
Так, очільник Шосткинської громади Микола Нога висловив свою думку щодо того, що чекати перемоги не варто, жити і розвивати своє середовище потрібно вже сьогодні. Представник активної молоді та місцевий координатор проєкту Ігор Орловський погоджується з тим, що необхідність розроблення стратегії розвитку громади саме зараз – чудова можливість розпочати відновлення одразу після перемоги.
Я би, напевно, виділив Шостку як такий ментальний певний осередочок Сумщини. Тобто якось ми от відрізняємось як від Сумщини, від Чернігівщини. От якісь, от, от такі ми особливі, і це трошечки навіть сформулювати доволі тяжко. Але це якось, да, це було б якось класно підкреслити і, можливо, Якось це видавати, позиціонувати це якимось чином в подальшому, там, умовно, на промо-роликах про Шостку і так далі і тому подібне. Не тільки в межах цього проєкту, а загалом. Нам зараз треба будувати плани, що робити в тому випадку, що робити в іншому випадку. Умовно, розглядати те, що ми можемо зробити вже сьогодні. Якесь озеленення, якісь рекреаційні зони. Умовно, сьогодні говорили про те, що не вистачає в місті парків для вигулу собак. Це не потребує там, ну саме парків для вигулу собак з інфраструктурою, відповідно. Це не потребує величезних вкладень, але це, типу, дуже-дуже приємна штука. Е, і, типу, це от із розряду того, що можна зробити вже сьогодні, але, типу, паралельно з тим думаємо, що можна зробити там через рік, через два, через десять років.
Наразі місцева молодь є головною рушійною силою майбутнього. Це довело і дослідження, яке було основане на людському досвіді, ідеях, мріях, думках мешканців громади та дослідженні простору. Вималювалась чітка картина. Люди думають абсолютно про різні сфери розвитку. Зокрема, благоустрій, екологію, мобільність, поводження з відходами, культурну спадщину, безпеку, здоров'я та багато іншого, що і складає цінності сучасного жителя громади.
І ми визначили чотири драйвери розвитку. Це чотири найсильніші сторони Шосткинської громади, які вже зараз проявлені в житті міста і які мають великий потенціал до розвитку в майбутньому. Це виробництво, природа, молодь. Але ми побачили, що доволі значний, а, значна частка промислової спадщини до сих пір жива. Тут розвинутий освітній комплекс, який а, підготовує фахівців, які можуть працювати на хімічній промисловості. Тут також залишилось доволі багато промисловості, яка до сих пір працює, попри складні часи, які припали на долю Шостку. Також тут є величезні території для освоєння, зокрема, ті ж самі території, на яких була колишня СВЕМА, це дуже великий потенціал для промисловості, для її розвитку потрібні якраз місця, де можна її розвивати. Це також індустріальний парк. І навіть перші зустрічі, які ми проводили в Шосткинській громаді, були з молоддю, одні з перших. І нас просто захопила енергія людей, які е, тут е, лишаються і хочуть розвивати. Ми ставили питання, а чому Шостка? І вони говорили, що нам дуже подобається Шостка, ми хочемо тут лишатися, ми бачимо тут великий потенціал.
Візія – це спільне стратегічне бачення розвитку громади, яке передбачає участь широкого кола громадськості в процесі напрацювання, привернення уваги до нашої громади заради залучення більшої кількості іноземних інвестицій. Голова організації «Урбан Реформ» зазначає, що молодь міста – це важлива і високопотенційна спільнота, якою може похизуватися далеко не кожне провінційне місто.
Сьогоднішня зустріч в рамках такого проєкту, який триває майже рік, Це проект, який має на меті створити таку спільну візію розвитку Шостки, Шосткинської громади, для того, щоб ми з вами зафіксували таку амбітну мету, куди ми розвиваємося, амбітну таку, амбітний вектор такий для себе зафіксували і зрозуміли, на що ми спираємось, на що спирається розвиток. І, звісно, ми про це багато кажемо, це смарагдова мережа і оця природа, яка покриває більше тридцять сім відсотків громади. Це надзвичайно великий показник для всієї України, і яка має величезний потенціал через природу такого розвитку міста і громади. Шосткінці себе дуже класно ідентифікують з Шосткою і з громадою, да, і є оце прив'язка, така, да, как би гордість за, за те, що, ну, как би за, такі, за, за, за місто. А, і це, а, це надихає і дає, можна, дає розуміння, що, как би, да, воно дає таке розуміння додаткового потенціалу для розвитку.